У фонді гарантування внесків фізичних осіб для виконання зобов'язань перед вкладниками з виплати гарантованої суми у двісті тисяч не вистачає коштів. Про це заявив міністр фінансів Олександр Шлапак. І далі про перспективи національної валюти та монетарну політику будемо говорити з екс-заступником голови ен бе у Олександром Савченком, якого я вже вітаю у нашій студії. Пане Олександре, доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нашої ранкової студії.
Доброго ранку.
Отже, міністр фінансів так заявляє, що для виконання своїх зобов'язань фонду потрібні шістнадцять мільярдів гривень. А чи не складеться така ситуація, що вкладники зможуть це сприйняти як черговий виклик і сигнал, щоб для того, щоб знімати депозити?
Ну, звичайно, вони так і сприйняли цей виступ міністра фінансів. Насправді, що відбувається? Через поганий банківський нагляд, необачну кредитну політику, непрофесійну кредитну політику і падіння курсу все більше банків стають у чергу на банкротство. І дійсно вже не вистачає коштів для виплати депозитів тим вкладникам, які мають менше двохсот гривень на депозитах поганих банків.
Так.
Таких банків, за моїми розрахунками, буде все більше і більше по мірі падіння курсу. Де брати гроші? Фонд гарантування, на жаль, свої гроші вичерпав. Ці гроші формувалися за рахунок внесків комерційних банків, які ті платили їм для страхування своєї діяльності. Два виходи є. Перший – можна гроші позичати, і я думаю, фонд гарантування це буде робити, і тому я хочу заспокоїти людей, що вони не бігли в комерційні банки і не знімали кошти, якщо у вас менше двохсот тисяч, а якщо більше, розбивали цю суму по декількох банків.
Так.
Тому що є вже зараз два інструменти. От що зробив Національний банк і уряд з Нафтогазом. Уряд дав йому О В Д П, так і фонд гарантування отримує О В Д П, а Національний банк викупить це О В Д П і дасть готівку цьому фонду, за рахунок якої він і буде гасити і далі е, невиплачені депозити.
Так.
Інший шлях – це випустити комерційні векселі, і тоді теж е, Національний банк купить ці векселі і теж профінансує. Третій шлях – збільшити процент відшкодування від комерційних банків до фонду гарантування. Але треба собі е, розуміти, що всі ці шляхи ведуть до погіршення стану банківської системи, до подальшої девальвації і інфляції.
І тому, на мою думку, треба вже нарешті від слов переходити до діла, починати реальні реформи для того, щоб ситуацію покращити.
Тобто це була якась ланцюгова реакція, що люди почали знімати свої кошти, банки стали чергу, як ви кажете, до, до банкрутства, а вони банкрутували, тому що не було грошей.
І це, як правило, біда не приходить сама. І люди бояться, що банки не виплачують, і курс гривні падає. Чим більше курс гривні, тим гірше фінансовий стан банків. І непрофесіоналізм, треба прямо сказати, дії Національного банку України в сфері нагляду і валютно-курсової політики привели до того, що одні банки наживаються на валютному курсі, на спекуляціях разом з мінялами, а інші банки, які не допущені до оцього корита валютних кредитів, вони, на жаль, потерпають і вони стають в чергу на банкротство. Але приводу до відчаю нема, все ще в наших руках. І давайте сподіватися, що економічні реформи почнуться. І не двадцять двадцять треба робити, треба робити економічні реформи двадцять п'ятнадцять, щоб почати зараз, в наступному році закінчити, і тоді все буде гаразд.
Пане Олександре, а ось те, що зараз немає можливості купити долари в будь-якому українському банку, це якось чимось пояснюється?
Пояснюється це тим, що непрофесіоналізмом. Не можна ніколи регулювати штучно курс. От зараз вирішили регулювати штучно курс, проводять аукціони. І ті банки, які допущені до цих аукціонів, купують по пільговому курсу, а потім продають на міжбанку по курсу, який на десять відсотків вже вище.
Так.
І за один день отримують десять відсотків прибутків. Якщо вони продають цю валюту на вулиці через мінял, отримують п'ятнадцять відсотків прибутку. Ну, де ви бачили такі операції, щоб за один день можна заробити п'ятнадцять відсотків? І, на жаль, обсяг тіньового ринку е, і оця жажда наживи, і вона і веде до того, що прості люди не можуть купити гривню. Ну, і я так скажу, це мій меседж Національному банку і Міністерству фінансів. Не треба обмежувати на людях. Не люди розгодують, розкачують курс.
Так.
І не треба їх обмежувати двісті доларів. Коли мільярди через фіктивний експорт, фіктивний імпорт ідуть за кордон, коли вони йдуть в офшорні зони, виводяться мільярди доларів. А ми починаємо полювати на людей, які хочуть вимітити собі двісті гривень і на цьому наживаються міняли. Це абсолютно неправильно, непрофесійно. Так завжди було. Так є в африканських країнах. Там є теж три курси. Один офіційний, де вождь міняє, Потім наближені міняють по міжбанку, і люди міняють уже по третьому курсу, самому невигідному. Невже ми вже скотилися до рівня африканської країни?
Скажіть,
Давайте з цим закінчувати. Є інструменти цивілізовані, які дозволять швидко вирулювати ситуацію.
ну ось після цієї такої з розмови президента з банкірами, так, чи слід це розуміти, що курс сьогодні утримається саме в ручному режимі?
Звичайно, в ручному режимі. І бачите, ручний курс завжди веде до надприбутків спекулянтів.
Так.
Тобто люди зараз переплачують, хтось отримує шалені прибутки. Прибутковість оцього тіньового валютного бізнесу зараз вище навіть, ніж нафтогазовий бізнес, ніж Ж К Г корупційний бізнес, вище навіть, ніж бюджетні процеси. Це самий корумпований бізнес у нас були, коли годуються через бюджет. Зараз валютний бізнес найбільш прибутковий. І цьому треба ставити край. І адміністративними заходами нічого не вирішить. Ну, як ви міліцію залучаєте? Ви краще контролюйте оці потоки грошові на Кіпр, в інші офшори, вивод грошей через, ще раз, під, під фіктивний імпорт. Імпорту нема, а банк перераховує сотні мільйонів за кордон. Потім вони повертаються на тіньовий ринок, і люди заробляють п'ятнадцять річних.
Ось ви казали про інструменти, які можуть завадити цим спекулятивним. Можна, можливо, про них поговорити конкретніше, назвати їх?
Да, дуже просто. Щоб закінчити оцю вакханалію з курсом, треба зробити чотири кроки.
Так.
Перше. Навести е, порядок в державних фінансів. Заборонити Національному банку через свій емісійний механізм, через друкарський верстат фінансувати всі проблеми уряду, фонду гарантування і банків невдах.
Так.
Це перше. Друге. Е, нарешті Національний банк має перейти до фіксації ціни, тобто до фіксації росту цін.
Так.
Рост цін не має перевищувати, за моїми розрахунками, п'ять відсотків в наступному році. Тоді, якщо ми затверджимо п'ять відсотків максимальний рост цін, то курс може коливатися плюс-мінус два з половиною відсотки, а не десять, двадцять, сто відсотків.
Так.
Це називається політика інфляційного таргетування.
Ще два,
Вона проводиться в всіх європейських країнах, і там все гаразд. То давайте ми в Європу йти не через гасла, а через монетарні інструменти. І друге,
ще два інструменти, але якщо можна коротко, так.
третє, залучити як можна більше валюти на міжбанківський ринок.
Так.
Зараз вся валюта йде в державу і в резерви Нацбанка, а потім виходить через плату боргів і через бюджет. Треба направити її на міжбанківський ринок, в банківську систему, щоб коли валюти багато, ціна на неї падає. І третє, останнє, взяти контроль над фіктивним експортом і імпортом. І все. Всі інші адміністративні заходи скасувати як неефективні. Оці чотири кроки забезпечать повернення курсу до Десь до дванадцяти, так я скажу, в цьому році, і далі він може зростати. Якщо все робити правильно, можна навіть повернутися за три, чотири, п'ять років до восьми. Але якщо прийдуть професіонали і будуть робити професійну свою роботу, а не шоу.
Так, бачите, ми вже встигли і глядачів і заспокоїти дещо, і всім по полочкам розказати, розставити. Дякую вам за цікаву розмову.
Абсолютно правильно. Хай не хвилюється, все буде гаразд.
Дякую, гарного дня.
Дякую.